Чоловік постійно мені казав: Таню, буде війна, Таню, буде війна, збирай речі.
Мгм.
Я не хотіла це вірити, я не хотіла про це чути. Ми на той момент, знаєте, ми тільки переїхали в новий будинок, ми побудували будинок і тільки-тільки переїхали, ну, ми переїжджали літом і буквально, ну, це п'ять місяців ми там пожили.
Мгм.
Маленька донечка, тоді їй було там два рочки, два і чотири рочки. А потім воно як грякнуло це все, уявіть, і е, зникло, в нас, ми відчули війну повномасштабну не двадцять четвертого лютого, відчули уже другого березня, коли по Гуляйпільській громаді взагалі зникло світло.
Мгм.
Світло, газ, вода, воно ж це все було пов'язано, зник повністю інтернет. І ми були відрізані повністю від інформації. Це, я пам'ятаю, це так було жахливо. Я клала телефончик там спеціально на верхню шафу, тільки для того, щоб якось, хоч якось зрозуміти, що коїться в світі. Знаєте, бабусі, було тоді вісімдесят чотири роки, вона, пам'ятаю, як вона питає, ранком просипається і каже: Таню, ми де? Ми, типу, в Росії чи ми в Україні? Розумієте, от такий був страх у людей, у нас тим паче, що ми не розуміли, де ми.
Мгм.
А потім на, найбільшого страху, звичайно, наша громада зазнала вже п'ятого березня, ми почули перші вибухи. Перші вибухи, і вони були дуже сильними. Ми пам'ятаємо, як ми виходили на вулицю, дивилися, як уже по центру міста почалися прильоти.
Мгм.
Ми ховалися у батьківському під, е, погребі, е, тікали, зві-, ну, туди ховалися, але уявіть, родина здорова.
Мгм.
Ну, там, ми там з маленькою донечкою ховалися, там донька, сестричка моя з донькою, бабусі було ж вісімдесят чотири роки, батькам. Ну, знаєте, уявіть, це треба було всім масово бігти в той погріб, щоб заховатися. А, ну, а як? Ці погріба, вони ж не були облаштовані ніяк, вони ж сирі, холодні. Ми бігли там, якісь брали матраси, одіяла, укривалися. Ну, ну чесно, так ми просиділи оце. Ой, мені, знаєте, мені здавалося, ми там просиділи, ну, два дні, але мені здавалося, і до сих пір кажеться, що ми два роки там сиділи в тому погребі, чесне слово. Потім чоловік е, уже прийняв рішення, він сказав, ви виїжджаєте терміново, і сьомого березня о шостій годині ранку він нас е, посадив на автомобіль, і я за кермом, доньки, донька маленька поряд, і моя сестричка із донечкою, ми вчотирьох виїхали. І ми тоді поїхали на Івано-Франківськ. В Івано-Франківську ми прожили дев'ять місяців. дев'ять місяців. Ну, а знаєте, воно ж уже життя то продовжується, ти читаєш уже новини, ти розумієш і приймаєш для себе рішення, що робити далі.
Мгм.
Я дивлюся, що колеги там повертаються до роботи, колеги працюють, відроджують прифронтові медіа. Ну, і я тоді вирішила, що треба повертатися до Запоріжжя. Дякуючи голові Національної спілки журналістів Сергію Антоновичу Томіленку, я тоді до нього передзвонила.
І перше питання, я кажу: Сергій Антонович, що мені робити? Скажіть мені, будь ласка, ви, типу, підштовхніть мене, а я далі сама попливу, дайте мені фінансування, кошти, ви можете мені допомогти в цьому? Він сказав: Таню, так, запускаємо і пливемо. І знаєте, і оце його слово «да», коли він мені підтвердив моє бажання повернутися до роботи, я буду його пам'ятати все життя, чесне слово. Повернулася до роботи, і третього жовтня двадцять третього року у нас уже вийшов перший примірник газети. Після отого півторарічного, після півторарічної перерви, це я тоді рахувала п'ятсот вісімдесят шість днів, уявіть, газета не виходила до читачів.
Мгм.
Це при тому, що газета е, майже сторічної історії. Вона була заснована у жовтні тисяча дев'ятсот тридцятого року. Це у жовтні цього року їй виповнилось дев'яносто чотири роки. Ну, не мала такого, знаєте, права, ну, завершити випуск видання з сторічною історією. Ну, я здає, ну, мені здавалося, це, хай це зробить інший редактор, а, а тільки не я. Знаєте, ми відійшли від новинної журналістики, тобто, коли, якщо раніше ми там могли якусь, ну, ну новина, ви знаєте, вона там живе пару хвилин, да?
Мгм.
Але е, ми не можемо, наприклад, короткі, короткі новини, ми, знаєте, там коротко про головне, все. Переключилися ми на матеріали про, про волонтерів, про захисників, про журналістські розслідування, типу, що накоїли російські окупанти на території Гуляйпільської громади.
Мгм.
Ми спілкуємося із родичами загиблих захисників, оскільки Гуляйпільська громада дуже багатьох людей втратила. Ставимо розповіді, нарисові матеріали, пишемо саме про загиблих, про наших захисників. Знаєте, от, е, вчора цей хлопець е, працював у комунальній службі, і всі його пам'ятають, е, як він їздив по місту, прибирав, а сьогодні він на Курському напрямку і він загинув. Інформаційна політика, звичайно, значно помінялася, оскільки, знаєте, тоді ми виходили, а ну уявіть, ми були тоді щотижневник раз на тиждень, е, виходили на восьми сторіночках.
Мгм. Мгм.
Зараз ми виходимо один раз на два тижні на восьми сторінках. І я навіть поясню, чому це так. По-перше, ми втратили рекламний відділ. Ну, я думаю, рекламний відділ втратили багато хто сьогодні, тому що ми тоді, у нас із дванадцяти сторінок три-чотири сторінки – це була реклама.
Мгм.
Уявіть, великий пласт втратили реклами. Далі ми втратили велику кількість передплатників. Тобто втрата рекламного відділу, втрата читачів, передплатників я маю на увазі, ну і втрата штату. Ми з восьми чоловік настало чотири чоловіка. І четвертий пункт я б назвала, знаєте, що як раніше ми мали договори на висвітлення підписувати із представниками громад, то ми також це втратили.
Мгм. Мгм.
Ну, ніхто зараз не підписує договір на висвітлення, і кошти із громад ми не можемо взяти. Відповідно, Має бути тільки якесь фінансове забезпечення з боку або держави, або міжнародних партнерів. Ну, тільки таким чином має змогу працювати повно, е, е, повноцінно редакція. Зараз ми випускаємо газету по передплаті, і автомобіль Укрпошти везе газету навіть у Воздвижівську громаду, навіть до Гуляйпільської громади доїжджає автомобіль Укрпошти.
Мгм.
Тобто люди навіть там мають можливість передплатити газету. Тут стеля, бачите, ще є в цьому, в цьому кабінеті, а ми ще просто, ми на першому поверсі, це двоповерхова будівля, а ми на першому поверсі, і вона якраз вікна виходили на ту сторону, звідки був приліт.
Мгм. Мгм.
І то, відповідно, нас кабінет дуже сильно постраждав, там просто посипалося все.
Мгм.
Ну, перший раз у Гуляйполі, я, можливо, бачили ви кадри, там у нас і на сайті стоїть, як постраждав офіс редакції газети.
Мгм.
І на сьогодні, і от це вже другий раз, коли було влучання, а КАБ впав в пару, пару метрах від, від офісу.
Мгм. Мгм.
Дякуючи Національній спілці журналістів, які нам допомагають, наприклад, там міжнародні партнери. От ми зараз працюємо з лабораторією журналістики, журналістських інтересів. Лабораторія, можливо, чули, ця міжнародна організація.
Ні.
Потім, знаєте, якщо є фінансова підтримка, повірте, ну, працювати в задоволення. А якщо я як редактор, я маю не просто писати статті, я маю бути менеджером. Я маю віднайти кошти для того, щоб заплатити, у мене чотири офіційно люди в штаті, заплатити людям заробітну плату. Ну, ніхто працювати безкоштовно не хоче. І не буде. Люди заохочі, людям хоче, людям цікаво.
Скільки?
Є, Марина, сьогодні безліч матеріалів, і оці історії, вони вражають до глибини душі, розумієте, коли ми пишемо історію про того загиблого хлопця з Гуляйполя, з Малинівки, з Варварівки, із Івано-Франківщини, ну, такі глибокі історії.
Мгм. Мгм.
Ну, хто, як не ми, їх сьогодні зафіксуємо на сторінках газети? Воно ж все зберігається, розумієте? Тим паче ми не просто пишемо на газету, продовження ми знайшли в книгах. У нас колишній редактор, він книговидавець, і ці всі історії ми помістили в книгу. І от буквально на днях має вийти книга про те, що ми зіб-, зіб-, все зібрали про захисників, які сьогодні боронять, оборонці Гуляйпільського краю називається, і всіх, хто боронить наш Гуляйпільський напрямок. Ми розуміємо, що важливість нашої роботи, але ж і я хочу, щоб і нас почули, чому я постійно акцентую до е, керівника ен ес же у пана Томіленка, що ну, посадіть нас на сталу фінансову підтримку, щоб я розуміла як редактор, що от я рік маю бути забезпечена.
Мгм. Мгм.
Ми втратили, ми втратили рекламний відділ, ми втратили передплатників. Як запустити роботу і дати можливість працювати журналістам, тим, хто залишився? Люда, в людей є потенціал, люди хочуть це робити. Ну, ми ж хочемо і отримати хоч, не, це невеликі кошти, але хоч якісь кошти для того, щоб ми працювали в подальшому. А підтримку отаких районних медіа держава не надає.
Мгм.
І чого, що, ну, працювати журналістом, це просто виклик. Знаєте, це просто людина горить, людина розуміє, що вона е, хоче писати, і вона це може писати. І вона навіть готова за мізерні копійки, бо, знаєте, це як художник, це як е, митець. Ну, це митці можуть тільки писати, тому що, ну, не кожен може написати матеріал. Е, а тільки те, що це все перетворилося в таке обезцінювання цієї професії, я б сказала це так. Люди ризикують своїм життям, виїжджають на прифронтові, на ці е, розру, роз, розрушені будинки. Ви ж дивіться, скільки журналістів вже постраждало. Да? Е, я, наприклад, не прийняла для себе таке рішення їздити у прифронтове Гуляйполе і, чергова, і, і знімати черговий розбитий будинок. Ну, я не бачу в цьому сенсу.
Мгм.
Я бачу сенс писати про людей, про захисників, про загиблих.
Мгм.
Це поміщувати все в альманахи, в книги, в газети. Ми маємо збирати цю інформацію, а їхати і знімати черговий розбитий будинок, да, це болісно для людини, для нас це болісно, бо в нас усіх побиті будинки. Але я не бачу в цьому сенсу. Тому журналістів я не відправляю в оці прифронтові страшні точки, нам достатньо і Запоріжжя.
Мгм.
Розумієте? А тільки ж я ж кажу, ну уявіть жертовність цієї професії. А журналісти їдуть, журналісти знімають, журналісти страждають. Я не знаю з часом, в що може перетворитися журналістика, якщо ми не отримаємо, от реально не буде створений фонд підтримки медіа, як це хотілося, хотіли зробити на державному рівні. Це, на це мають звертати увагу. Ми районні маленькі медіа, і ми пишемо про своїх громадян.